Я думаю, що ви знаєте, що одним із таких обов'язкових документів, які потрібно для вступу в заклад вищої освіти, є мотиваційний лист. І я хочу зазначити, що кожен освітній заклад, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України, він розробляє і прописує свої критерії для написання мотиваційного листа. Отже, ви бачите, що мотиваційний лист потрібен для всіх освітніх програм нашого факультету. І ви, ну, єдине, що на такій спеціальності освітні програми, як театральне мистецтво і графічний дизайн, крім НМТ, мотиваційного листа, ви здаєте ще і творчий конкурс. Але я б хотіла зазначити, що за мотиваційні листи не присвоюються додаткові конкурсні бали, але вони важливі в тому випадку, якщо у вас однакова кількість балів з іншими вступниками, і для того, щоб ну, ви, да, от, визначити в рейтинговому списку, де ви будете, да, стояти, то от якраз саме мотиваційний лист і вам допоможе ну, визначити ваше місце саме в рейтингу вступників. Ну, давайте подивимося, що ж таке мотиваційний лист. Ну, якщо коротко говорити, то мотиваційний лист – це інформація, така коротка інформація, яка викладена вами як вступником, і в якій ви зазначаєте про вашу особисту зацікавленість у вступі на певну освітню програму. Ну, також розповідаєте про ваші досягнення в навчанні або в інших видах діяльності, ну і прописуєте свої сильні сторони. Ну, а якщо так більш сказати, що таке мотиваційний лист, <clears throat> це ваша можливість представити себе як таку, знаєте, вмотивовану, талановиту особистість, яка прагне і готова вступити в Запорізький національний університет на певну обрану спеціальність вам. Якщо говорити про особливості і терміни подання мотиваційного листа, то вони подаються через особистий електронний кабінет вступника в єдиній державній електронній базі, тобто в ЄДЕБО, так? І потім ви їх під час вступу вже в університет додаєте до інших документів. Початок прийому мотиваційних листів нашому університету – це з 19 липня по 1 серпня 2025 року.
Також важливо зазначити і проговорити про вимоги щодо написання змісту написання мотиваційного листа. Отже, мотиваційний лист має таку структуру. Це вступна частина, основна частина і заключна. Ну і одразу хочу сказати, що загальний обсяг мотиваційного листа – це не більше однієї сторінки. Давайте ж розглянемо, про що ми пишемо у вступній частині. Це фактично один абзац, в змісті якого ви прописуєте і пояснюєте, чому для здобуття вищої освіти ви обираєте саме вказану вами спеціальність і освітню програму. Ну і, звичайно, в цьому абзаці ви зазначаєте, яким чином навчання в Запорізькому національному університеті на факультеті соціальної педагогіки і психології буде сприяти вашому професійному і особистісному розвитку. Основна частина, вона зазвичай може складатися з одного або з двох абзаців. В першому абзаці бажано, щоб ви охарактеризували ваші здібності. І фактично ви прописуєте, що вас цікавить в цій освітній програмі, ну і, можливо, в майбутній професії, ну і ким ви себе бачите, коли буде закінчити навчання. Також в основну частину входить другий абзац, в якому зазначаються пов'язані з обраною спеціальністю освітньої програми здобутки, які ви маєте з навчання або з інших видів діяльності. Якщо ви брали участь у конкурсах, олімпіадах, проєктах, змаганнях, і у вас є грамоти, дипломи, нагороди, ви прописуєте в цьому другому абзаці. Причому ці ваші всі здобутки дуже потрібно підтвердити копіями відповідних документів і надіслати їх разом з мотиваційним листом на пошту приймальної комісії. Пошту ви також бачите на слайді. Ну і також ви в другому абзаці можете зазначити, наприклад, якщо ви закінчували певні спеціалізовані школи, художні, музичні, спортивні, ну, і якщо ви брали участь у всеукраїнських олімпіадах, також напишіть, будь ласка, ну і про успішне закінчення підготовчих курсів Запорізького національного університету. Дуже часто майбутні вступники питають, якщо немає таких здобутків, тоді пишіть про ваші бажання, про ваші мрії, амбіції, про те, як ви хочете отримати певну спеціальність. І у вас просто буде один абзац, але він буде більш такий розширений. Також в третій, заключній частині, вона теж ну, складається з одного-двох речень. Це фактично висновок, який підтверджує готовність вступника навчатися на певній спеціальності і, ну, підтверджує його впевненість у правильному виборі освітньої програми. Звичайно, що коли ви будете нести документи в університет, ви так само роздрукуєте варіант мотиваційного листа, і, звичайно, для цього є правила оформлення друкованого варіанту. Ну, як ви бачите, мова написання виключно має бути українською, і ви бачите форматування і форматування і паперу, да, і який шрифт має бути, поля переглянули. Так? Теж маєте на це зважати. Зараз я вам хочу показати зразок такого мотиваційного листа, да, який складається, ну, так званої шапки, якою ви пишете ну, звернення до голови приймальної комісії ЗНУ Бондарю Олександру Григоровичу. Далі прописуєте своє прізвище, ім'я по батькові, свій емейл, мобільний телефон, рівень вищої освіти, на який вступаєте, ну, наприклад, бакалавр, так, якщо ви вступаєте після закладу загальної середньої освіти. Або також записуєте спеціальність і вже з новими кодами, до речі, зверніть на це увагу, що в цьому році змінилися коди спеціальності. І от на наших перших слайдах були якраз зазначені ці коди. І прописуєте освітню програму, як зразок може бути. Далі ви пишете мотиваційний лист, звернення до голови приймальної комісії, шановний Олександре Григоровичу, і прописуєте всі вступні частини. Перше починається шаблонно. Я, Петренко Дмитро Олександрович, хочу звернутися до вас та повідомити про своє бажання вступити на спеціальність, і далі прописуєте на ту спеціальність, яку хочете вступити. Ну, а далі основна частина, яка буде складатися у вас з одного чи двох абзаців, і заключна частина. Ну, важливо висловити повагу до голови приймальної комісії, тому з повагою Петренко Дмитро, дата і підпис. Також хочу вам, ну, навести приклад такого мотиваційного листа, який написаний на спеціальність А3 початкова освіта. Давайте розглянемо як зразок вам для написання. Отже, бачите шапку, да, все прописано і далі. Я, Іваненко Марина Олександрівна, хочу звернутися до вас та повідомити про своє бажання вступити на спеціальність початкова освіта. Я з дитинства мріяла стати вчителем початкових класів, з роками це бажання не зникло, хоча зараз я розумію, якою складною та відповідальною є ця професія. Учитель для молодших школярів є тією головною людиною, яка закладає основи знань, світогляду, поведінку на майбутнє. Отже, ви бачите, що тут прописано мотивація, да, людини, чому вона хоче обрати саме цю спеціальність. Я щиро прагну отримати освіту саме в Запорізькому національному університеті, оскільки від друзів, які навчалися на вашому закладі, чула схвальні відгуки про професійних і чуйних викладачів, цікаві актуальні навчальні дисципліни та спецкурси, різноманітну педагогічну практику та активне студентське життя. Тобто в цьому абзаці ми ще навели, да, якби, навели приклади, чому ми хочемо навчатися саме в Запорізькому національному університеті. Далі моє бажання стати сучасним учителем нової української школи, який завжди поважає кожну дитину як особистість. Вважаю, що такі мої якості, як любов до дітей, творчість, терпіння та відповідальність є потрібними в обраній професії. Тобто майбутня вступниця зазначила, да, свої особисті якості. Надзвичайно важливим, на мій погляд, є бажання вчителя постійно вчитися. Очікую, що навчання в університеті допоможе мені в розвитку професійних компетентностей, лідерських і комунікативних якостей та підвищенні рівня власної самооцінки. Ну і далі другий абзац основної частини, в якій зазначається здобутки вступника.
Я була активним учасником шкільних і районних олімпіад з математики, української мови та літератури. Також одного разу стала переможецею другого етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Ну і так далі, і так далі. Да? Закінчила також музичну школу і що своє вміння грати на музичному інструменті можу використати в роботі з молодшими школярами. Ну і третя частина. Я переконана, що навчання в Запорізькому національному університеті на спеціальності початкова освіта допоможе мені реалізувати мою мрію стати професійним учителем, а також внести або зробити свій вагомий внесок у розвиток сучасної освітньої системи України. З повагою, Іваненко Марина, дата і підпис. Отже, як зразок, ви можете, да, побачити, що в цьому листі є витримана структура, ну, і цей мотиваційний лист відповідає тим вимогам, про які ми говорили з вами сьогодні. Ну, також на що можна звернути увагу під час написання мотиваційного листа? Як я вже сказала, це чітка структура, яка проглядається в мотиваційному листі. Звичайно, ви можете написати про рівень мотивації вас щодо вступу в Запорізький національний університет на обрану спеціальність. І також зазначити, ну, показати, продемонструвати ваш рівень усвідомлення відповідності ваших якостей до тієї освітньої програми, яку ви обираєте. Ну, звичайно, бажано, щоб ви все ж таки прописали здобутки, які пов'язані з цією освітньою програмою, це теж буде вам в плюс. Ну і грамотність нікуди без цього, тому обов'язково важливо ретельно перевірити на помилки свій мотиваційний лист. Ну і хочеться також дати такі поради, оскільки мотиваційний лист, ви маєте це пам'ятати, що він є результатом саме вашої особистої творчої праці. І тому не шукайте готових мотиваційних листів в інтернеті, да? Уникайте шаблонних фраз, так, щоб ваш мотиваційний лист відрізнявся від інших мотиваційних листів вступників. Пишіть, як я вже говорила, про свої здобутки, мрії, амбіції. Да? Напишіть лаконічно, але впевнено і, ну, скажімо так, з високою долею мотивації до навчання.
Ну, також рекомендація не відкладати написання мотиваційного листа на останок, а, скажімо так, підготувати декілька варіантів, дати прочитати ці варіанти своїм близьким, щоб вони теж, ну, порадили вам, який краще, да, мотиваційний лист. Ну, знову ж таки, дати трошечки часу, ще раз перечитати, ну, а потім вже обрати найкращий лист. Що стосується такої корисної інформації, яку б я вам хотіла теж надати сьогодні під час нашої зустрічі, це дати вам покликання на офіційний сайт приймальної комісії Запорізького національного університету, на якому ви зможете також знайти багато інформації, яка стосується вступу, яка стосується документів, заяв і так далі. Дуже-дуже ну, багато інформації ви можете там знайти. Також наш факультет підготував вам такі зразки мотиваційних листів для всіх спеціальностей факультету. Ну, скачати ці листи ви не зможете, зразки, так, але надихнутися, прочитати, ну, можливо, знаєте, так, трошечки налаштуватися на написання зможете. Ну, також ми б хотіли вам, щоб ви були, ну, так скажімо так, могли доєднатися до наших соціальних мереж кафедр, наших кафедр нашого факультету. Ви бачите тут, ну, по-перше, сайт, офіційний сайт нашого факультету з покликанням, так, і всіх кафедр нашого факультету, так само на сторінках кафедр у Facebook. Ну і також у вас адреса є факультету, ви можете прийти, також поспілкуватися наживо з викладачами, з деканат теж зайти, відвідати. Ну і за цим QR-кодом я вам пропоную доєднатися до наших соціальних мереж, це і сайт факультету, і телеграм-канал, і сторінка нашого факультету у Facebook, для того, щоб бути в курсі всіх подій, які відбуваються на факультеті нашому. Ну, зокрема, ми плануємо ще проводити День відкритих дверей, в онлайн форматі, тому обов'язково буде оголошення про цей захід і пропонуємо вам доєднатися, і щоб ще більше дізнатися про наші спеціальності. Ну і будемо також дуже раді бачити вас в лавах студентів нашого факультету. Ну, а, звичайно, принагідно я теж хочу вас запросити відвідати День відкритих дверей Запорізького національного університету, який відбудеться 5 квітня 2025 року в готелі «Хортиця» в підземному паркінгу з 11 до 16 години. Знаєте, дуже такий, я думаю, буде масштабний, цікавий, атмосферний захід, на якому ви можете дізнатися і ще більше про вступну кампанію, про особливості вступної кампанії саме 2025 року. Ви зможете поспілкуватися зі студентами, викладачами різних освітніх програм і ще раз, да, зрозуміти, чи хочете ви вступати на ці програми. Ну, а взагалі також буде багато розіграшів, призів, тому обов'язково доєднуйтесь до нас.